Сьогодні прийшла до свого чоловіка відкриття сьогодні банерів. Це мій чоловік Матула Ярослав Іванович. Загинув в Донецькій області. Він був рубаха парень, як кажуть по-народному. Нікому ніколи нічого не відказував. Завжди, якщо якась біда, горе, він завжди відгукувався. У нього в селі, він родом з Малої Кам'янки, Івано-Франковська область, дуже багато в нього знайомих, які дуже знають його з доброї сторони. Він завжди, тільки якась треба помощь на телефон, Славік треба, то-то, то-то, нема питань. Ну, такий він був у мене всегда. Я відчувала, я його відмовляла. Він був на виїзді перед цим. Вечором приїхав, був дуже уставший, втомлений. І на утро їх знову відправили, бо людей не хватало, було дуже мало людей. Спочатку він був водієм, але так як стало мало людей, і він розумів, що треба йти на виїзди, що там хлопці теж їм важко, вони гибнуть. І він пішов. Я відчувала, я казала: Славік, щось буде, не йди, відпочинь трошки. Він сказав, що все буде добре. Хлопці теж це відчували, тому що коли він уходив на виїзд, він обернувся, подивився на всіх, улибнувся. І побратим, як побратим мені сказав, що він ночі загинув, молодих хлопців виводив з позицій, були ще зелені, толком не стріляти, нічого не вміли. І він їх виводив з позицій і отримав поранення несумісне з життям.
До сина, до Шафороста Ігоря Івановича. І я хочу в пам'ять всім дорогим, любимим чоловікам і рідненьким синочкам пам'ять зачитати їм.
Можемо починати.
Він шепотітиме теплим вітрам, що донестями життя любив, не встигнувши навіть посивіти, залишився навік молодим. Я ніколи не звикну, що тебе вже нема. Лиш душа часом скрикне, бо печаль обійма. Я ніколи не звикну, що ти вже в небесах, лише серденько схлипне, стрепенеться, мов птах. Він не встиг так багато, що зробити та почути, щось побачити та сказати, що зрозуміти та відчути. Він співатиме юною пташкою, що донестями людей любив, їхнє життя захищаючи, назавжди своє загубив. Його земні роки доля випила до самого дна, йому ще йти та йти, але дороги вже нема. Його земне світло ворог погасив на полі бою, йому б ще горіти та радіти, але не сяє вже сонце.
Дуже вам дякую.
Вічний покой, світла всім пам'ять. 3 грудня він загинув 24-го року. 2 грудня о 8:30 і в 9:50 я ж з ним не говорила з ним. Він сказав, що він збирається на Новий рік, на мій юбілей додому. А 3 грудня вже його не стало.
Писать подводку и тут же отсюда запишу.
Я ніколи не звикну, що тебе вже немає.
Прийшли до сина. Ну, загинув він рік назад. 8 місяців рахувався зниклим безвісти. Актуальність. Ну, мабуть, це важливо. Я вважаю, ця алея скоріш для містян, ніж для нас. Бо в нас є багато місць, які пов'язані з цим. І Навряд чи я буду часто сюди приходити. А для тих людей, які просто йдуть, просто щоб пам'ятали, якою ціною, як кажуть в нас. І щоб це було не даремно, саме головне. Ну, він служив в третій штурмовій, загинув в Авдіївці. Вони заходили, там перекривали відхід 101-ї бригади. Багато хлопців не вийшли звідти. Там, думаю, що ще будуть питання, чому так сталося, як це все <clears throat> відбувалося. Але, ну, наскільки мені відомо, втрьох вони були на позиції і всі хлопці загинули. Ну, вже тіла повернуті. Дуже символічно народився він от в шостому роддомі, якого вже нема, тут в парку Шевченка, навчався в університеті внутрішніх справ. Ну, от. Потім він звільнився з лав. Ну, з першого дня він пішов на фронт. Спочатку був в 35-й бригаді морської піхоти, там під Миколаєвом, Херсоном. Потім рік в Одесі служив, а потім перевівся в третю штурмову.